Сумчанин переміг у найпрестижнішому у світі конкурсі арт-фотографії. Дмитро Собокар, сумський фотохудожник і телеоператор, отримав високу нагороду у Альтані Award for Photography. Його світлину «Золота симфонія» визнали кращою в одній з трьох номінацій. Нагородження конкурсу цього року відбувалося на початку березня у столиці Катару Дохі. Серед призів не тільки високі грошові премії, але й обмін досвідом між кращими фотографами світу. Журі розглянуло 60 тисяч робіт. І українець серед переможців уперше за всю історію конкурсу. 33-річний Дмитро Собокар – відомий вітчизняний фотомитець. Народився і донедавна працював у Сумах. Нині мешкає у Львові. Про свої плани після престижної нагороди розповів телефоном.
Зараз дуже активно займаюся арт-напрямком своєї творчості. Хочу досягнути якихось сходинок, піднятися на якісь сходинки, на які ще не потрапляв. Починаю розвивати напрямок зйомок в Європі. Там, мені здається, невичерпана просто така от поле не вичерпане, тобто там можна знімати, знімати і знімати.